Разу. Є ще друге питання, яке теж можна було поставити, це що таке інститути громадянського суспільства. І теж тут би все би просто би поховали, тому що навіть сьогодні на рівні той же самої концепції, стратегії, про, про яку говорив пан Віталій, теж не змогли фактично дійти певної згоди. Навіть ті експерти, які були залучені до дискусії, що ж таке інститути громадянського суспільства, як їх розуміти, як їх трактувати, як унормувати, в принципі, їхній статус і тому подібне. Безумовно, громадянське суспільство – це результат певної самоорганізації населення в тих чи інших питаннях, на тій чи іншій території, з тих чи інших проблем. Ми зараз не будемо вдаватися в подробиці, які є там різновиди і тому подібне. Але е, для того, щоб нормально, безумовно, розвивалось громадянське суспільство, як на мене, є певні такі реперні точки, я би сказав би, да, без яких ми просто-напросто ставити питання про належне існування громадянського суспільства, в принципі, в країні навряд чи зможемо. Безумовно, перша проблема, про яку вже частково зачепив питання пан Віталій, це питання політичної волі, якщо хочете, створення умов для того ж самого, для того ж самого громадянського суспільства. І тут без діяльності органів влади ми нікуди не дінемося. І проблема сьогодні в тому, абсолютно правильно говорилося про те, що сьогодні, на жаль, по багатьох позиціях у нас сьогодні застаріле законодавство, ми не можемо сьогодні належним чином забезпечити діяльність тих же самих громадських організацій, благодійних організацій, органів самоорганізації і тому подібне. Але питання в іншому, безумовно. У нас дуже часто якраз шлях від ідеї до реалізації, перш за все, в той же самій нормативній площині, він наражається, як правило, на такі коригування, що іноді простіше, можливо, просто сказати, що не чіпайте то саме законодавство, яке на сьогоднішній день існує. Але я повністю згоден з тим, що сьогодні законодавство, яке сьогодні існує в нашій країні, воно, безумовно, потребує суттєвого доопрацювання. З точки зору позиції органів влади, зрозуміло, є суттєва проблема і певна, повірте мені, є реакція з боку інститутів громадянського суспільства, оскільки теж дуже часто доводиться відвідувати регіони, зустрічатися з представниками інститутів громадянського суспільства і тому подібне. І дуже часто просто доводиться чути таку фразу: «Не заважайте нам, будь ласка. Ми будемо працювати. Не втручайтеся в нашу діяльність, не створюйте ті ж самі адміністративні бар'єри, які сьогодні існують, об'єктивно існують». Про це вже було дійсно чудово сказано через те ж саме Міністерство юстиції, про, через податкові органи і тому подібне. Тому е, сьогодні, якщо держава дійсно хоче створити певні умови для розвитку інститутів громадянського суспільства, перш за все, безумовно, треба щонайменше не заважати, а по-друге, в чергу вже створювати ті нормативні умови, про які вже йшлося. Але тут є ще одна проблема, і я думаю, що на цю проблему можна було б взагалі проводити Окрему дискусію, окремий такий круглий стіл на зразок цього. Це проблема пов'язана взагалі з тим, наскільки взагалі сьогодні інститути громадянського суспільства, представники інститутів громадянського суспільства здатні бути ефективними, належними, якщо хочете, гравцями, да, у цих громадсько-владних відносинах. Справа в тому, що ми з вами чудово розуміємо, що сьогодні проблеми професіоналізму представників громадянського суспільства дуже є одною з головних проблем, які сьогодні постають якраз в процесі спілкування інститутів громадянського суспільства з органами влади. Дуже часто доводиться чути, а що вони нам можуть запропонувати, слова чиновників перш, перш за все. І це, відверто кажучи, є великою правдою в багатьох випадках. Я не кажу, що скрізь, да, сто відсотків. Але дуже часто це, безумовно, є велика проблема. Представники інститутів громадянського суспільства дуже часто беруться за ті проблеми, в яких вони не є фахівцями, в яких вони, ну, до кінця не розуміють специфіку, не є, ну, знову ж таки, Анатолій Федорович може підтвердити, є певна потреба в тому, щоб е, ті ж самі інст-, представники інститутів громадянського суспільства мали належний професійний рівень підготовки. У нас сьогодні фактично ніхто не готує менеджерів громадянського суспільства в нашій країні, тобто на таких інститутів, да, наприклад, як за кордоном, да, які навчальні інститути, які би навчали би менеджерів цієї сфери, в нас просто сьогодні немає. Це проблема а, взагалі різного рівня розвитку інститутів громадянського суспільства як на загальнодержавному, так і на місцевому рівні. Так, безумовно, ми можемо говорити, що в Києві сьогодні є потужні, скажімо, ті ж самі аналітичні центри, які можуть продукувати якусь продукцію, да, яка може бути, скажімо так, з якою можуть скористатися ті ж самі органи влади. На місцевому рівні значною мірою, давайте говорити відверто, аналітичних таких здібностей в багатьох інститутів громадянського суспільства немає. І ми, зокрема, тому в рамках нашої програми посилення впливу громадянського суспільства зараз суттєву увагу якраз приділяємо в тому, щоб на місцевому рівні сприяти розвитку і появі взагалі.